Повідомляйте, будь ласка, що вам відомо стосовно атаки на Одещину дронами «Камікадзе», які є пошкодження, чи є постраждалі, скільки дронів вдалося зруйнувати?
Дійсно, сьогодні чергова атака на Одещину. Бачимо, що цими крайніми днями ворог атакує і застосовує саме таку тактику. Іранські дрони, які чомусь росіяни називають Ірань. Було два прильоти, на жаль, у військову інфраструктуру. Найголовніше, що в нас попередньо немає постраждалих, сподіваюсь, і не буде. Один дрон «Камікадзе» вдалося знищити нашим силам протиповітряної оборони. Наразі рятувальна операція, <clears throat> перепрошую, ще триває, тому що виникла масштабна пожежа, була детонація, відповідно. Я нагадаю, що це об'єкт військової інфраструктури, і зараз рятувальники працюють над тим, щоб ця детонація швидше закінчилася і пожежа вже майже, майже її загасили. Евакуація людей дійсно була організована з перших хвилин, і цей процес, кому буде необхідно, буде продовжено. Люди з розумінням поставилися до того, що відбулося. Ну а наразі наші військові найголовніше працюють над тим, щоб убезпечити у найближчому майбутньому такі удари саме цих іранських дронів «Камікадзе», відпрацьовують той алгоритм дій саме військових, які дозволять зробити так, щоб ці атаки були менш болючими, а у в ідеалі наші військові знищували саме всі такі дрони.
Пане Сергію, в останні дні справді бачимо якусь активізацію саме роботи цих іранських дронів по півдню нашої держави, зокрема під особливою увагою Одещина. Скажіть, будь ласка, чи рахували якусь кількість, яку ворог застосовує там, чи застосував вже за останні дні? Можливо, вам відомо саме звідки їх випускають, і, можливо, маєте якийсь алгоритм дій для цивільного населення, тому що дрони чутно, вони досить гучно летять у небі. Що потрібно робити в першу чергу, коли жителі Одещини так чують подібний звук?
Дійсно, почну від останньої частини вашого запитання, що стосується розташування, звідки виходять ці дрони. Є певні військові аспекти, вони безпекові аспекти, і, звичайно, я про них зараз говорити не буду. Що стосується дій населення, абсолютно актуальне запитання, тому що оці мопеди, так їх прозвали сьогодні одесити, вони дуже гучні, коли з'являються в нашому просторі повітряному, вони доволі високоточні, вони дуже низько летять, щоб їх могли зразу зафіксувати відповідні структури наших сил протиповітряної оборони. Так от, найголовніше, що порадив би людям, і вони вже самі, самі це, сподіваюся, зрозуміли, не треба зупинятися і намагатися відзняти роботу, бойову роботу, підкреслюю, такого дрону на відео чи на фотозйомку, тому що о, в разі влучання дуже багато уламків розлітається з цього дрону камікадзе, ну і якщо все-таки стався так званий прильот, то вибухова хвиля доволі сильна. Є пошкоджені, наприклад, автомобілі, коли була така перша атака, які знаходилися доволі далеко від е, самого влучання. Ну і знову таки про ті самі уламки, шматочки цієї бойової машини літальної, вони розлітаються дуже дрібно, їх дуже багато і можуть влучати не лише, скажімо так, у будівлі, а й пересічних громадян. Тому треба йти в укриття, можна використовувати для цього і у нас, ви знаєте, Одещина, особливо в центрі міста, доволі е, старе місто, там є відповідні арки, в них можна укритися, сховатися, і ще раз скажу, вести себе безпечно, не намагатися знімати кіно, яке потім може нікому вже не знадобитися. Оце найголовніше. Навчальних тривог немає. Ми це з вами говоримо з двадцять четвертого лютого. Сподіваюсь, що ті, хто а, якимось чином і чомусь забув а, про ці правила, вони, сподіваюсь, зараз згадали. В Одесі та в Одеській області, ну це вже сто відсотків.
Пане Сергію, невеличке уточнення з цього приводу. Чи лунає повітряна тривога, коли засікають дрон десь умовно в регіоні чи в повітрі? І наскільки я правильно зрозумів, так, що основна загроза від цих дронів – це саме уламки, які розлітаються в усе біч. Тобто, умовно, в якомусь під'їзді заховатися буде також дієво, швидко, якщо забігти, так, аби вберегти себе просто від уламків, які можуть просто поранити.
Звичайно, абсолютно вірно. Головне, щоб ви не знаходилися у центрі цього влучання, тому що сигнал повітряної тривоги, він лунає. Хоча, я скажу ще раз, доволі важко спіймати цей літаючий об'єкт, але все-таки це вдається. Є буквально там кілька хвилин на те, щоб всі ці правила, алгоритми дій виконати і убезпечити своє життя. Ще раз скажу, не треба діставати телефони, знімати. Є для цього фахівці, я зараз з іронією кажу, які потім, і це вже, на жаль, було, розкидають це відео, особливо момент влучання, а також е, місце влучання у проросійські якісь телеграм-канали, наприклад, і вони першими починають, звичайно, про це повідомляти, таким чином коригуючи роботу цих дронів і е, окупантів. Тому ще раз скажу, що не знімаючи це відео, не розповсюджуючи, люди просто елементарно зберігають собі життя.
Пане Сергію, також з'являлося повідомлення, що рашисти вирішили сховати центр керування та підготовки операторів іранських дронів в Чулаківці поруч із Кінбурнською косою. І нібито вчора наші захисники туди влучили, було знищено багато іранських інструкторів, а також російських окупантів. Чи можете ви спростувати або підтвердити цю інформацію у прямому етері?
Я можу підтвердити те, що було завдано і уражено відповідну ціль на Кінбурнській косі, про яку ви згадали, і це офіційне підтвердження такого є, в тому числі знищено і склад з боєприпасами.
Пане Сергію, дякуємо вам, що ви